Взагалі фундаментальна така взаємодія між цими фігурами. Коло і трикутник всюди, абсолютно всюди, і не тільки в тих темах, де є коло чи, чи трикутник, чи вони разом. Навіть якщо про них не буде розмова, дуже часто при розв'язанні ми стикаємося з тим, що треба розглянути коло плюс трикутник в якійсь взаємодії. Тобто ми розглянемо такі особливі випадки взаємодії між цими двома фігурами, це їх розташування, коли є трикутник, це буде, давай напишемо перше, і накреслимо трикутник. Коло буде знаходитись зовні цього трикутника, і не просто зовні, а воно буде проходити через всі його вершини. Бачиш? Коло проходить через всі три вершини трикутника. Раз, два, три.
Так.
Такий взаємозв'язок між колом і трикутником. Хай це буде трикутник А Б С. Тобто конкретно всередині трикутник знаходиться, але не просто всередині кола, а ще й коло проходить через всі три вершини. Це важливо. Бо може трикутник десь отут знаходитись, так?
Мгм.
Але ми ці випадки не будемо розглядати.
Ну да.
Розглядаємо саме така взаємодія. Це називається трикутник, вписаний в коло, або коло описане навколо трикутника. Давай напишемо. Трикутник вписаний в коло, або коло описане навколо трикутника. Можна і так, і так побачити. Це означає одне й те саме. Коло проходить через всі вершини трикутника. Або можна навпаки сказати, всі вершини трикутника лежать на колі. Що можна сказати про такі, таку комбінацію фігур? Треба вміти будувати. І от уяви собі, ти накреслив трикутник, в тебе є трикутник, а тобі треба описати коло.
Мгм.
Тобто намалювати так коло, щоб воно пройшло через вершини цього трикутника.
Мгм.
Коло малюється за допомогою циркуля взагалі-то, так? Отже, циркуль – це такий інструмент, який має голку, яку ми встромляємо в якусь конкретну точку.
Ну да.
Тому, коли ми креслимо коло, описуємо навколо трикутника, ми мусимо знати, коли цю, куди цю голку встромити, правильно?
Так. Так.
Де ця точка? Ми ж її не бачимо. І оце починається тикання, знаєш, як стріляє не дуже вправний стрілок в мішень.
Ага.
Є правило, яке дозволяє точно дізнатися, де поставити циркуль. Давай ми його запишемо.
Мгм.
Центр кола, описано навколо трикутника, є точкою перетину серединних перпендикулярів, проведених до сторін трикутника. Тобто ось це шлях побудови цієї точки. До кожної сторони трикутника ми будуємо серединний перпендикуляр. Звісно ж, треба знати, що це таке. І потім ми будемо мати перетин цих відрізків, або прямих. Перетин, туди ми поставимо голку циркуля і проведемо коло. Олівець вже можна буде тоді поставити будь-яку з вершин трикутника.
Оце правило дозволяє це зробити. Значить, дивись, що виходить. Ділиться сторона навпіл, так? Проводиться через цю точку перпендикуляр. Тобто це буде серединний перпендикуляр. От, через середину сторони А С. Те саме, ділимо сторону А Б навпіл і проводимо перпендикуляр. Якщо все точно правильно робити, то мусить пройти саме через цю точку, через центр.
Так.
Третя так само мусить бути. Тобто тут також мусить бути однакові відрізки, і тут мусять бути однакові відрізки. І перпендикуляр. Ще раз, якщо перед нами трикутник і більше нічого немає, а треба описати коло, ми ділимо сторони навпіл, проводимо перпендикуляри і на перетині маємо центр кола.
Угу.
Давай ми це напишемо так. І спробуємо побудувати.
Угу.
Задача – побудувати коло, описане навколо даного трикутника. І даний трикутник в, перший, в першому пункті буде гострокутний, в другому пункті буде прямокутний і в третьому тупокутний. Перший випадок – гострокутний трикутник. Отже, ти креслиш гострокутний трикутник, ну, мусить не бути рівнобедреним, рівностороннім, гострокутний різносторонній трикутник. Згадуємо, що перше треба розділити сторону навпіл, потім провести перпендикуляр. Перше, будуємо серединний перпендикуляр до сторони А С. Ділимо сторону А Б навпіл і знов будуємо перпендикуляр, тепер вже до сторони А Б. Скажи, будь ласка, третій перпендикуляр потрібно будувати? Чи вже можна визначитись центром?
Ні.
Третій потрібний, в принципі, для перевірки просто того, чи правильно побудована е, перші два.
Вже можна.
Тобто одразу через, серед, через перетин будуємо перпендикуляр до третьої сторони і дивимося, чи проходить цей перпендикуляр через середину сторони. Отже, оця точка якраз і буде центром кола, описаним навколо нашого трикутника. Це точка О. Значить, треба написати аналогічно, будуємо до А Б, а третє перевіряємо побудову за допомогою серединного перпендикуляра до Б С. Четверте, точка перетину О, центр описаного кола. Отже, що тепер далі робити, щоб побудувати коло? Треба циркуль голкою поставити в точку О а олівцем поставити в будь-яку з вершинку, наприклад, в Б, чи в А, чи в С.
Угу.
Якщо все правильно будувалося до цього, то мусить получитись коло, яке пройде через всі ці точки.
Угу.
Тобто побудова точки О дуже важливо, щоб вона була точна. Оці серединні перпендикуляри. П'яте. Голка циркуля в О, а олівець у одну з вершин трикутника. І проводимо коло. Оце наше коло. Я покажу ще його радіус, наприклад, отак, О А. Це радіус цього кола. R. Тобто, якщо просто трикутник, щоб описати коло, треба знайти точку, центр кола, а вона є точкою перетину серединних перпендикулярів. Якщо є коло і треба трикутник всередину вписати, це набагато простіше.
Угу.
Ставляться вершини і з'єднуються. Тобто, якщо на треба просто накреслити трикутник, вписаний в коло, а коло вже є. От якщо задача, в якій просто треба розв'язати якусь задачу по цій комбінації фігур, а не на побудову конкретно, то краще спочатку коло намалювати, на колі поставити три точки і з'єднати. Так, добре, це був гострокутний трикутник. Так, розписувати далі ми не будемо, але будемо дивитися, де з'явиться центр кола, якщо трикутник прямокутний і тупокутний. І зробимо висновок в результаті. Бо все це дійсно по-різному. І це важливо пам'ятати для розв'язання різних задач. Друге ми маємо прямокутний трикутник. Треба накреслити прямокутний трикутник і знову ж описати навколо нього коло. Ну, дивись, щоб він не був рівнобедрений, тобто катети мусять бути різні за довжиною. Абсолютно так само, алгоритм той самий. Для побудови треба серединні перпендикуляри до сторін будувати. Тут трошки простіше, тому що тут катети самі по собі перпендикулярні, тому трохи буде легше. Ділимо один катет навпіл, це отут буде серединний перпендикуляр, а цей в мене має довжину в п'ять клітинок. Значить, середина буде десь отут. Проводимо серединний перпендикуляр сюди. І якщо ти все акуратно робиш, то в тебе повинно вийти так само, як в мене. Тобто перетин де знаходиться?
Прям, ну, на гіпотенузі.
Правильно, молодець, згадав назву. І не просто на ній, а на середині. Отже, виходить, якщо трикутник прямокутний, то центр цього кола чітко на середині гіпотенузи. Тому навіть серединні перпендикуляри в такому випадку немає потреби малювати. Центр кола можна і без цього знайти легко. Ну, будуємо коло. Ось це коло описане навколо прямокутного трикутника. І ще тупокутний лишився. Давай запишемо.
Мгм.
Тупокутний. Мусить тупий кут бути.
Наприклад, ось так.
Да.
Алгоритм той самий, треба будувати серединні перпендикуляри. Десь отак у мене буде. Тепер другу сторону треба якось поділити. Отже, де ти бачиш перетин?
Ну, не взагалі не в трикутнику.
Якщо перевіриш за третім перпендикуляром, то ти побачиш, що дійсно так виходить за межами.
Угу.
Це так і мусить бути. Коли трикутник тупокутний, то точка перетину буде за межами трикутника. Точка О, і тут також покажемо радіус. Ну і накреслимо коло, описане навколо цього трикутника. І це завжди так. Тобто від того, який трикутник, залежить положення центра описаного кола. Давай запишемо цей висновок. Гострокутний трикутник. Центр описаного кола всередині трикутника. То не по центру, а всередині трикутника. Мається на увазі, як в площині. Прямокутний центр на середині гіпотенузи. Ну і тупокутний центр описаного кола за межами трикутника.